Катерина Бондарчук народилася в сім'ї військового. Росла на вулиці, з 10 років палила. З 13 років почала вживати ін'єкційні наркотики.
Да, це була цікавість, тому що я спитала, що ти відчуваєш в одного хлопця. Він сказав, що море, чайки. Я ніколи не була на морі. І мені захотілося побувати на морі. Ну, дуже погано я себе відчувала, тоді такі якісь почуття були, мені не сподобалось. Але це якийсь інший світ. Якби от потім я себе зловила на думці, що я в якомусь іншому світі побувала. Десь ділись мої комплекси. Вони, як у кожної дитини, є, ну, якби були на той час у мене, і вони десь поділися. І тому я сказала, ні, я більше не хочу це, але мені сподобалось те відчуття, якийсь інший світ, наче. Дуже, дуже швидко я почала кожен день вживати наркотики, і для себе я вирішила, що мені комфортно в цьому стані. Я не думала про те, що зі мною щось може бути не те, чи я можу померти. Про це взагалі не думала. Ну, дитина, 13 років. Потім я вирішила, що я буду продавати наркотики. Ні. Навіть коли я перші рази вкололася, мене взяв мій знайомий і завів до наркоманки, яка лежала, вмирала. В неї нога гнила, в неї там сепсис був, вона вмирала. Він каже, дивись, якщо ти продовжиш вживати наркотики, з тобою буде те саме. Мене навіть це не зупинило. Дуже швидко в мене всі вени погоріли. Фізично мені було тяжко, в мене печінка була, інтоксикація. Я назбирала купу захворювань. Десь у 16 років я вже мала захворювання, які люди в 50-60 мають. ВІЛ-інфікованою, гепатит С у мене був, панкреатит і дуже багато захворювань. Я розуміла, що... Але я не могла нічого зробити з собою, нічого не могла. Я боялася смерті, боялась, тому що на той момент, коли я почала вживати ін'єкційні наркотики, перед цим в мене було 3 місяці, коли мені розказали за Христа. Я 3 місяці ходила в церкву, в Євангельську церкву, і 3 місяці походила, покаялась, все, і потім відійшла від Бога. Тому я знала, що є ад, є рай. Я дуже боялася передозіровки, бо я знала, куди я піду. Наркоманка, яку мені показав тоді той хлопець, якого я розказала, вона лягла на реабілітацію в християнський центр і отримала свободу від Господа. І для мене це було таке свідчення і така надія, що колись Господь спасе мене. Я навіть коли у під'їздах кололася з наркоманами, я казала, мій Бог мене спасе. Вони насміхалися з мене, але я розуміла, що я кажу, бо я вірила. В 21 рік я звернулася до Бога на той час уже 8 років я була в залежності. Прийшла мама до мене, попробувала мої ноги, попробувала моє тіло, каже, доцю, ти вся холодна. Я кажу, да, мам, мені здається, що я помираю. Я взяла альбомний лист, написала: Бог, якщо ти є, допоможи, я здихаю. Це така моя молитва була. Я вирішила лягти на реабілітацію. Бог прислав мені знайому, з якою я употребляла наркотики. Вона вже на той час звільнилася від наркозалежності. Вона сказала, Катя, тобі допоможе тільки Бог. Ти помреш, подивись, на що ти схожа. І я сказала так. І я лягла на реабілітацію. І там вже я собі сказала, що я цю реабілітацію пройду до кінця. Перший день після реабілітації вдома, який я заснула, це було щастя. Я зрозуміла, що я вільна. Я, як вийшла з реабілітації, я дуже швидко вийшла заміж. Коли мій чоловік робив мені пропозицію, я його поставила перед фактом, так як він був здоровий, в нього не було ВІЛ-інфекції, що в мене ВІЛ-інфекція і що, можливо, колись ми можемо переживати такі випробування, що я можу бути лежачою. У нас вже було троє дітей, ми народили третю дитину, третьому сину було 2 роки. Я півроку хворіла, спочатку не могли розібратися, що, і в один день просто не змогли розбудити мене. Діагностували вони, зробили МРТ і сказали, що у мене Двойна нейроінфекція мозгов, повне пораження обох мозкових доль очагами. Це в мене була стадія СНІДу вже. Це від того, що імунітет на нулі, і просто такі інфекції, як токсоплазмоз, туберкульоз у здорової людини, організм бореться сам з цим. Людини, в якої дефіцит імунітету, на жаль, ось так. Вони сказали, 1% даємо, що вона виживе. Якщо виживе, це буде овоч. Вона буде лежачою, в памперсі. В неділю вся церква стала на коліна, почала просити у Бога, щоб Господь помилував моїх дітей, в них була жива мама. Просили зцілення для мене. Мені було тяжко, тому що в мене був туберкульоз мозгов, церебральний токсоплазмоз головного мозку, туберкульоз всіх лімфоузлів і туберкульоз кишечника. Щоб з'їсти 2 ложки каші, щоб випити ці 29 таблеток, це такі болі були, як вона починала переварюватись. Ну, туберкульоз кишечника. Господь благ і милостив. Я ще лікувалася після того 6 місяців, але я вже ходила, молилася за людей, розповідала, що я вижила, що я жива, значить, Господь живий, Він може робити дива. І я сказала: Господи, якщо ти даси мені вийти отсюда на своїх ногах, я тобі обіцяю, я повернусь сюди. Розказувати про твою славу, про твою милість, примиряти людей, тому що на той момент, коли я лежала, теж люди помирали там. І слава Богу, на даний момент я і працюю, і служу, і повноцінне життя веду. Через рік і 2 місяці з мене зняли діагноз, я вилікувала повністю туберкульоз, токсоплазмоз вилікувала, але в мене залишилися шрами. Це таке, знаєте, як нагадування. У мене мізки в шрамах. Я була б вже давно на тому світі, там, де багато моїх знайомих.
Катерина Бондарчук з чоловіком та трьома дітьми мешкає в Києві, служить наркозалежним.
Милостливий. Він мене помилував, коли я була залежна, коли не допомагало ні одне лікування, не було надії, що з мене щось вийде. Він мене зцілив, продлив життя моє, коли я захворіла дуже тяжко. Далі надає мені сили жити, служити, молитись за людей, служити своїй сім'ї.